Меблевий салон «Єврохата», що на Соборній, 20, надає розстрочку через магазин без відсотків на 4, 6 та 10 місяців. Термін акції обмежений. Звертайтесь за телефоном 063 113 49 18. Меблевий салон «Єврохата».
До заходів, які присвячені святкуванню 22-ї річниці незалежності України, долучились і працівники Фастівського міськвідділу міліції, які організували дітям справжній турнір з міні-футболу та святкове пригощання. Для дітей, які позбавлені батьківської опіки, працівниками Фастівського міськвідділу міліції було організовано і проведено турнір з міні-футболу, в якому взяли участь вихованці дитячих будинків сімейного типу сіл Фастівського району Червона Мотовилівка, Фастівець, Дорогинка і Бортники та діти Фастівського дитячого будинку змішаного типу, команда якого і стала переможцем футбольного змагання.
Сьогодні тут на стадіоні буде відбуватися турнір з футболу, після чого всі діти будуть нагороджені цінними подарунками і також буде для них організований святковий стіл.
Спортивний захід правоохоронців міста підтримала служба у справах дітей і сім'ї Фастівської райдержадміністрації та допомогла зібрати юних спортсменів на спортивній арені міста стадіоні «Машинобудівник».
Соціальні служби міста всіляко підтримуємо цей захід, запрошуємо як батьків, так і дітей нашої категорії сімей, які проживають зараз, на даний момент зараз будуть грати прийомні наші діти або діти з прийомних сімей. Це все ж таки канікулярний час, дуже приємно, що вони хоч чимось розважаться і долучаться до позитивної справи, перш за все ознайомляться з правоохоронцями нашими, це також дуже-дуже чудово.
1-0.
Після запеклої і чесної боротьби футбольні команди юніорів отримали медалі, грамоти та цінні подарунки, а переможці – почесний кубок.
Ми виграли. Казновка.
Казновка?
Да. Супер.
Який счет?
2-0.
А як другі команди грають, на ваш погляд?
Нормально.
А закінчилася спортивна зустріч смачним солодким фуршетом, який для дітей особисто сервірувала ініціатор заходу майор міліції Світлана Борщук. Фрукти та солодощі допомогли юним спортсменам не тільки відновити сили, а й закріпити гарний настрій на весь день. Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.